П'ять днів на Закарпаття з Португалії віз гуманітарну допомогу Петро Джеба. Чоловік родом з Тернопільської області, а двадцять один рік живе у Португалії. Петро каже, разом з водіями вантажівок допомогу везли і рятувальники.
Дуже багато допомагали, надавали нам підтримку, як можна сказати, надавали розголосу більше, щоб люди знали, що проводиться акція в допомогу. Також, окрім того, звертали дуже багато уваги людям, котрі мають можливість надати таку допомогу. Допомагали нам під час дороги, бо є нюанси, звичайно, що є. Власник транспортної фірми підприємства, де я працюю, надав безкоштовно шість машин з водіями.
Гуманітарну допомогу для України збирали всі охочі та українська діаспора у Португалії, розповідає волонтер Мігель Кирвалі.
Nós assistimos nestas últimas semanas têm sido tão dramáticas que mobilizaram o país todo, de todas as, de todas as espécies, portanto, bens de primeira necessidade, que foram reunidos no distrito de Castelo Branco por diversas instituições públicas e privadas.
Останні новини, які надходять з України, є дуже сумними для нас, і ми не можемо залишатися осторонь, тому підняли всі сили португальської спільноти. Ми всі разом з вами. Загалом є близько ста тонн гуманітарного вантажу, що було зібрано португальською спільнотою для того, щоб допомогти людям, котрі мають необхідність в тих чи інших речах.
O objetivo é precisamente colmatar todas as faltas que nos foram noticiadas e informadas aqui na Ucrânia.
Гуманітарна допомога з Португалії надійшла Всеукраїнському благодійному фонду «Серце до серця», каже волонтерка Таїсія Симочко.
В фонді ми створили онлайн-заявки, які заповнюють люди із усіх куточків України, і фактично вона піде і буде розподілена між тими заявками, які приходять. Вони приходять із Миколаєва, Запоріжжя, Харкова, Чернігова, Києва, тобто Одеси. Тобто ми надаємо допомогу за попередніми запитами майже всім регіонам. До прикладу, одна із цих вантажівок буде перевантажена зразу далі на Запоріжжя, оскільки Запоріжжя зараз приймає багато біженців із Маріуполя і, відповідно, їхні потреби з дня на день зростають.
Представниця Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця Закарпаття» Марія Рущак розповіла, ліки та медичні засоби, які привезли з Португалії, заберуть до їхнього логістичного центру з медикаментами, а звідти розподілять по всій Україні.
Щодня ми відправляємо більше тридцяти відправок. Це і фурами, і потягами, а також новою поштою на усі куточки нашої України. А також на місці, котрі звертаються переселенці, ми нікому не відмовляємо і обов'язково допомагаємо чим потрібно, адже у нас трапляються дуже рідкісні ліки, такі, які зараз наразі не можна ніде дістати, і ми навіть по одній коробочці допаковуємо якихось ще потрібних речей і відправляємо всюди, де лише може нова пошта дійти і довести нашу продукцію.
За словами Марії Рущак, усю допомогу, яка надходить до їхніх складів, волонтери дають вимушеним переселенцям, воїнам Збройних сил України та територіальної оборони, а також жителям усієї України, котрим це потрібно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.